Пані та панове, я вас вітаю. І сьогодні ми продовжуємо далі знайомитися з Volvo. Сьогоднішній наш герой – це незвичайне Volvo, тому що це в лінійці автомобілів Volvo флагман. Це їх флагманський седан, це Volvo S90 другого покоління. І сьогодні будемо розбиратись, чим же він все ж таки флагманський, чи краще він за нахвалені BMW, Mercedes і Audi, і взагалі хто йому прямий конкурент. На всі ці питання ми якраз сьогодні дамо відповіді. Тому запасайтесь смачненьким, а ми потихеньку починаємо. Ну і дивіться, друзі, ми знаходимося за кермом Volvo S90 другого покоління. Чому це важливо друге покоління? Тому що перше покоління було презентовано ще в 90-х роках. Після цього на зміну S90 прийшла S80 і типу замістила, і флагманом Volvo серед седанів стала S80. Але це було допоки компанію Volvo не купила Geely. Тому що друге покоління знову стало флагманським, і воно прийшло якраз на зміну тій 80-ці, котра в той час випускала. Платформа, яка називається SPA, на цій же платформі побудований кросовер XC90, XC60, S60 і S90, власне кажучи. Випускаючи цю платформу, Volvo хотіла створити седан, що буде конкурувати з європейським ринком, тому що так склалося якось історично, що Volvo не дуже популярна, особливо там в наших країнах. В Європі Volvo на порядок більше, і все ж таки треба був автомобіль, котрий буде конкурентний якраз таки BMW 5 серії, Е-класу, і навіть може чимось трошечки бути краще, ніж вони. І от якраз таки це головна відповідь на питання, чому її порівнюють з 7 серією, чому її порівнюють з А8 Audi. Частково, може, з якимось S-класом, але більш старішим S-класом, то зрозуміло. Тому що в них вийшла якась квінтесенція якраз таки 5-ї, 7-ї серії, тому що у нас автомобіль довгий, у нас дуже класна комплектація, у нас, зрозуміло, немає вибору такого широкого двигунів, але того й не треба, тому що Автомобіль сам по собі вийшов дуже вдалий. І Volvo думали наперед в той час, коли, наприклад, той самий BMW в 16-17 році тільки починав ось ці перші спроби десь кудись пхати той м'який гібрид, або якийсь ну, м'який гібрид зазвичай там був, або якийсь просто якусь гібридну установку. Volvo вже напрацьовувало, тому що це ж стратегія Volvo. Вони ж сказали, що ми до якогось там певного періоду будемо ще робити автомобілі з ДВС. Після цього все ж таки в планах лишитися тим брендом, котрий буде робити ось ці електровафельниці і павербанки на колесах. На жаль, це, я думаю, вб'є трошечки аудиторію, тому що, ну, технічно Volvo завжди були цікаві двигуни, цікаві рішення. Ось ці 5 циліндрів – це їхня фірмова історія. І вже починаючи насправді з цієї платформи, багато цих двигунів відійшли вже на другий план, тому що тут, забігаючи наперед, тільки 2 літра. Бензин чи дизель, неважливо, 2 літра. Але з'являється та сама комплектація, про яку я колись згадував, коли ми знімали огляд XC60, з'являється T8. Це якраз ось той гібрид, котрий дуже цікавий, тому що, маючи під капотом 2 літра, ми отримуємо близько 400 кінських сил на повному приводі, що звучить насправді дуже цікаво, і все це на 5-метровій баржі. В цьому є свій якийсь певний інтерес. Та і загально що? Історія це випускається і досі, як ви розумієте, якщо ми сидимо за її кермом в Україні, то не дуже популярна історія, але в Європі, в Америці це прям реально must-have, тому що, я думаю, ціну Volvo пропонує там більш цікавішу, ніж конкуренти, і є тут за що дивитись, є за що брати, тому що машина сама по собі дуже цікава. Починаємо з технічки. Чому? Тому що тут у нас представлено декілька двигунів. Вони по факту однакові, тому що це 2 літра. Неважливо, це бензин чи дизель, це буде 2 літри. Дивіться, наш герой це Т5 2 літра. Якщо не помиляюсь, там на 250 сил, розбивку по силам і індекса ви бачите тут. Далі будемо говорити про цікаві технічні рішення від Volvo, тому що ці двигуни – це вже спільна розробка Geely і Volvo. Ну, я думаю, що тут більше все ж таки приклали руку Volvo. Дивіться, який момент. Є далі комплектація Т6. По факту це той самий двигун, тільки там використовується турбіна і компресор.
що вже технологічніше і дає там близько 300 сил. Далі вже з цих кузовів з'явилися комплектації Т8. Т8 – це коли до цього Т6 додають гібридну установку, і все це вкупі дає близько 400 сил на повному приводі, що дуже і дуже непогано якби для двохлітровіка. І в такі моменти задається питання на рахунок надійності. На подив, це все надійне і це все прораховано так, щоб воно не було дуже дорогим. Яким чином це реалізовано? То із простого це те, що тут у нас ремінь, не ланцюг. Заміна ременя рекомендується по мануалам, і різні люди, знаєте, спорять в інтернетах ваших оце на рахунок того, коли міняти ремінь. Дехто пише 150, дехто пише 180, 200. Насправді ліпше міняти це превентивно, як зробив власник. Він замінив його на пробігу в 120 і не пошкодував, тому що той ремінь уже був потрісканий. Це, знаєте, це оцей перший дзвіночок, коли зрозумієш, що ти не дарма це зробив. І це дешевше, ніж міняти ланцюг. Будемо зараз проводити паралелі з двигунами великої німецької трійки. Так, зрозуміло, в великій німецькій трійці буде представлено набагато більше варіацій двигунів, в тому числі там трьохлітрові, якісь V8, це все зрозуміло. Тут все ж таки Volvo акцент зробила на те, що ми дамо те, що в принципі надійне, непогане, і дизеля. До речі, про дизеля. Тут також представлені декілька дизельних двигунів. По факту це один і той самий двигун. І взагалі серія цих всіх двигунів називається Drive E. Тобто це все спеціально розроблено якраз таки під сучасні Volvo. І ці двигуни встановлюються в багатьох моделях Volvo, що дуже якби показує те, що вони просто напрацювали один непоганий двигун або декілька цих двигунів, і вони ходять непогано. З індексами я також двигунів цих розбиратись не буду, тому що там дуже багато своїх нюансів, але якщо ви прям прийшли сюди за максимально енциклопедичною інформацією, будь ласка, ось індекси цих двигунів, як їх розшифрувати і що вони означають. Але загалом мотори вийшли дуже вдалі, при цьому економні. До цього всього прикручений автомат восьмиступеневий. І ось тепер говоримо про сумне, тому що були комплектації, де до цього двигуна прикручувалася механіка. Це, скажімо так, найдешевші, найбідніші комплектації, котрі були на механіці. Також по компоновці приводу. Або передній, або повній, заднього не дано. І в цьому, певно, все ж таки Volvo програє своїм прямим конкурентам. І, як заявляв виробник, ці мотори пройдуть там 300. Коли ми заходимо на RIA і бачимо, що ці автомобілі з дизельними моторами продаються з пробігами вже під 400, я думаю, питання надійності можна спокійно закривати, тому що навіть в Європі на аукціонах якихось дизеля можна побачити з пробігами 500-600 тисяч, і то насправді його рідний пробіг, можливо, навіть уже трошки змотаний, ну, для того, щоб не відлякувати потенційного покупця. Типу 500-600 для дизеля, особливо з цих, дуже і дуже непоганий показник. І болячки по дизелям стандартні, так само і, власне кажучи, по бензинам. Це турбіна, Це паливна апаратура, і це все залежить уже від того, як ви його обслуговуєте і чим ви його заправляєте. Нормальний підход до обслуговування, і в тебе з цим проблем не буде. Це все надійно, ресурсно і довго ходить. Ну це ж прекрасно. І знаєте, що я вам скажу? Тут дуже-дуже класно. Ну, то й зрозуміло, що в нас же все-таки автомобіль довжиною майже в 5 метрів. І тут для того, щоб був максимальний комфорт, на дверцяті, на правій саме, є кілька кнопок, одна із яких дозволяє тобі зробити більше простору, більше комфорту. Сідушка поїхала, я можу регулювати її звідси, наприклад, скласти собі спинку. Давай, ти можеш. Ну, ви зрозуміли, тобто я можу цим всім керувати. Також у мене є дві кнопки, які відповідають за керуванням панорами і люку. Тобто я можу відкрити, закрити шторку. Шторка поїхала. Шторка від'їхала. І я натиснув, все, не треба тримати. А чи треба тримати, якщо я... Ні. Класно. Все, з доводчиками. Все дуже класно. І тут прямо місця, ну слухайте, дуже і дуже багато. По центру я бачу клімат. Він ось так от виконаний, він навіть, можливо, сенсорний. Про це ми дізнаємось, коли ми будемо вже їхати. І слухайте, жодна п'ята серія, жодна А6 Audi в порівняння не ставиться. Тут прямо дуже-дуже класно. І видно зразу, що цьому автомобілю довіряють дітей, тому що у нас є дитяче крісло, і це похвально. І салон як виконаний, тобто у нас декілька кольорів, є ось ця шкіра приємна, тут підтримка з дерева, тут ось така от вставка з алюмінію, знизу підсвітка. Виглядає це все дуже класно, дуже преміально. І тут ти почуваєш себе прямо як Бог. Але ще можна зробити ось так, я зовсім вже про це забув, де у нас є підстаканечки, невеличкий такий кармашик, два підстаканника, ти собі отак от сів, відкинув туди взагалі сидіння, витягнув ноги, тому що це, в принципі, можна в цьому автомобілі зробити через те, що це жорсткий пластик, який буде тут жити довго і щасливо. І тут сидіти класно. Тобто, реально, технології, якщо порівнюючи все ж таки, наприклад, з конкурентами, технології сьомої серії в автомобілі, котра набагато дешевше, ніж сьома серія. Тобто в цьому якраз і проявляється ось ця історія, що S90 у Volvo – це флагманський седан. Перші враження.
Слухайте, вона дуже тиха, м'яка, вона таке відчуття, як на нерівностях, що вона не просто їде по тим нерівностям, вона їх отак крок за кроком обминає, тому що машина дуже м'яка, збалансована, і при цьому вона дуже добре стоїть на дорозі. Ти розумієш, що в тебе там, в принципі, 5-метрова баржа, але вона не веде себе як баржа, вона доволі збита, тримається купи, може бути навіть динамічною, якщо це потрібно. І дуже класно. А ще враховуючи той факт, що такі автомобілі могли бути ззаду встановленою пневмопідвіскою, то це окремий вид задоволення, тому що враховуючи навіть то, як ця підвіска налаштована, як то все зроблено, з пневмою взагалі відчуття будуть колосально інші, і вона буде ще більш м'якшою і ще більш комфортнішою. Комплектація у нас далеко не максимальна, але і не бідна. Тобто у нас посередині селектор, кнопочка старт-стоп. Я на початку думав, що це просто кнопка. Але, як виявилось, тут для дурнів навіть показано, в яку сторону повернути, щоб автомобіль завівся. Далі шайба вибору режимів їзди, вона в вигляді... Зараз ми виїжджаємо, о, нас пропускають, дай Бог тобі здоров'я. Шайба вибору режимів їзди у нас під кнопкою старт-стоп, і вона в вигляді такого, знаєте, бігунка, як колесо на мишці, де ти просто його прокручуєш і вибираєш режим їзди. Я так розумію, а де що міняється? А, на нього треба натиснути, а потім вибирати. І у нас ось тут це вже є на екрані. Dynamic, Individual, Comfort. І я так розумію, що в індивідуалі ти можеш навіть налаштувати режими двигуна, коробки, підвіски під свій стиль їзди. Але навіть їдучи в комфорті, динаміка присутня. Зрозуміло, що типу полка спрацювання і реакція на кермо, на педаль акселератора трошечки така дурнувата. І вона така більш ватна, більш м'яка, ця педаль акселератора. Але на загальних якостях в їзді це взагалі ніяк не відображається. І от ми її виїхали, нам треба влаштуватись. Я натиснув на 40% і ми поїхали. І поїхали до того ж дуже швидко. Що класно. Порівнюючи свій досвід з минулими Volvo, я вам скажу, що тут все ж таки прямо видно, що хлопці працювали на результат, щоб все було максимально класно, свіжо, актуально, тому що у нас уже повністю цифрова приборна панель. У нас ось цей великий типу планшет, в якому можна керувати автомобілем. Тобто все керування автомобілем здійснюється за допомогою ось цього мультимедійного центру. Я не знаю, як це по-іншому назвати. У нас є кнопка, в якої в тебе якраз є вибір. Там CarPlay, мультимедіа, звук, клімат. Ти також натиснув, знову ця людинка, і ти тут регулюєш це все. Ну це цікаво, при тому, що у нас чотирьохзонний клімат, У нас проекція, безключовий доступ, люк, могли би бути інші трохи сидіння з більшою кількістю регулювань, але вони вже електричні. У нас проекція, у нас утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. І при всьому цьому приємний розхід. Автомобіль дійсно не їде, він прям, прям пливе на трасі. І це повадки прямо довго якоїсь преміального автомобіля, де насправді всі акценти віддані більше задньому пасажиру, котрого ти везеш, а не водієві. Але при цьому сидіти за кермом такого автомобіля дуже приємно. Збираючи загальні думки про цей автомобіль, слухайте, це однозначно ліпше, ніж якась п'ята серія. Це дуже недооцінений автомобіль. От у нас зараз за бортом сніг, моряка, а тут комфорт, шкіра, ось ці акценти, проекція, підсвітки, ось ці ембієнт. І цей автомобіль готовий тебе вести на будь-яку довжину доріг, тому що він її спокійно проїде, буде мати приємний розхід. Скільки в тебе розход виходить? От типу по місту.
По місту 12-13, по трасі, якщо їхати 120 стабільно, десь між 7 і 8. Ну, тобто в мене було 6,8 колись виходило по трасі, а потім десь 7,8 виходило місцями.
Ну то класно, слухай. І все це маючи під капотом 250 сил, які ще, в принципі, можуть навіть щось. Але тобі не хочеться нажимати педаль на цьому, розумієте? Сидячи за кермом, ти, типу, знаєш, там умовно 250 сил, але натискати на педаль не хочеться. Хочеться ось так от трошечки, можливо, вальяжно, щоб ось так ось, ось так, отак от, отак от сісти і їхати собі вальяжно, тому що, ну, автомобіль такий. Це дійсно флагман серед седанів Volvo. Це дійсно дуже недооцінена історія, на жаль. І вона набагато краща, на мій погляд, ніж та сама BMW. Зрозуміло, що, наприклад, BMW купують через те, що там, типу, плюс-мінус схожа комплектація, але при цьому великий вибір гами двигунів для того, щоб бути трошечки емоційним, ось таким трошечки психічно, напевно, хворим, тому що, маючи схожу комплектацію і великий двигун, щоб робити ратата, але люди це купують, тому що це емоція. Тут все ж таки більш спокійна історія, більш спокійний вайб. І, ну, подивіться на ціни на ці автомобілі. Ну, об'єктивно, жоден з автомобільних брендів не запропонує цікаву суміш з двигунів, коробок, комплектацій за ту ціну, котру продається S90. І в цьому весь парадокс. Я думаю, пройде ще кілька років, і люди почнуть їх купувати. Тому що, враховуючи те, з якими масштабами і з якими темпами б'ються битки в США, тому що більшість ринку в Україні S90 – це битки США.
То це той биток, до якого варто звернути увагу. Тому що це щось особливе. І такого в інших брендах ви ніколи не побачите. За це, власне кажучи, Volvo і люблять. І знаючи, що ці автомобілі пройшли вже не одну тисячу кілометрів українських доріг, і вже на дошках висять з пробігами по 300-400 тисяч, питання надійності відходить само собою, і на сьогоднішній день це найкраща пропозиція на ринку.
Driving through the New York rain, roll down my window and let the rain in. You call me by my name, too late to turn home. We chase the night away. I go on forever. I go on forever.
Ну і дивіться, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу так, що це автомобіль достойний уваги, тому що він, як ми вже зрозуміли, надійний, тому що ця надійність вже перевірена пробігом, часом і відгуками власників. Так, зрозуміло, цих власників по Україні ще треба знайти, тому що це не популярний автомобіль, але при цьому він цікавий, дешевше, ніж конкуренти, з гарними двигунами, з гарними комплектаціями. І тут насправді іноді хочеться сидіти на задньому ряду, просто відсунутись як можна вперед, відсунути переднє крісло, сидіти, насолоджуватись, і нехай тебе твій друг або твоя дружина кудись везе. Тому що дійсно комфорт, надійність на кожен день. І не дарма цей автомобіль є флагман в лінійці седанів від Volvo. Вам же, друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.